Замість бруду і заторів – комфорт для пішоходів та водіїв. Поблизу обласної дитячої лікарні облаштують велику паркувальну зону. Щоб навести тут лад, комунальники взялися до справи комплексно та розпочали із заміни аварійних теплотрас. Влаштування стоянки для автомобілів планують поєднати із благоустроєм території. У підсумку відвідувачі лікарні матимуть достатньо місця, щоб залишити автівку.
Понад 30 автомобілів зможе там спокійно паркуватися. І відповідно таким чином ті корки, які є у нас на вулиці Коновальця, і ті всі автомобілі, що паркувалися на зелених зонах, ми так само їх заберемо. Теж було питання із заїзною кишенею для автобусів, тому що стояли там і автобуси, і автомобілі, відвідувачі лікарні, відповідно вони всі і мешканці там очікували на зупинку. Тобто, щоб так само ми розподілили дані дві зупинки, і на існуючій кишені на сьогоднішній день там у нас буде знаходитися тільки заїзна кишеня для автобусів. І там, відповідно, буде облаштована пізніше зупинка.
Такі роботи давно на часі, констатують перехожі. Мовляв, автівки паркуються де завгодно. Зелена зона зруйнована. А під час дощу тут складно пройти через суцільне болото.
Тут дитяча лікарня, і от бачите, блокують, написано в'їзд не блокувати, а він постійно заблокований. Тут навіть бувало таке, що на мене, наприклад, наїжджала машина.
Тяжко пройти, тому що от тротуари не зроблені з дитиною. От ми як їдемо з коляскою, нам дуже тяжко. У нас зараз такі коляски не пристосовані для таких доріг.
І тим паче,
Ми вже міняли другу коляску, постійно коляски ломляться. Навіть тут би було дуже добре, щоб зробили дуже гарно, все акуратно.
коли дощі падають, грози, тут постійно болото. І приходиться або переходити дорогу, або обходити якось, тому що йдеш весь в болоті і весь грязний. Тому я вважаю, що актуально буде, якщо вони тут зроблять це все гарно.
Тут має бути або, як ви кажете, зупинка, або газон. Щось має бути, ну не так, от як зараз поруйновано тут все. От. Щось треба робити.
І хоч нині територія виглядає не вельми привабливо, комунальники обіцяють завершити всі роботи вже до Дня Незалежності. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.